Невицький замок знаходиться біля села Кам'яниця Ужгородського району Закарпатської області. Доїхати до замку з Ужгорода можна електричкою або маршруткою. Всім доброго дня! Сьогодні 2 квітня, 25 рік. І ми приїхали в Невицький замок. Зліва бачимо комплекс верховина. Оздоровчий комплекс. Ось такий прохід до Невецького замку. Безкоштовний. Можна доїхати автомобілем майже до самого замку, з траси повернути за вказівниками готелю Камелот. Далі повз готель дорогою до гори. Дивіться, який цікавий прохід до нього. Пішо можна добиратися зі села Кам'яниця, пройти через пішохідний навісний міст лісі, та піднятися стежкою. На горі. Яка природа. А ось там за забором верховина комплекс оздоровчий. А ми йдемо сюди. Дивіться, які дерева. Дивіться, ми вже піднімаємося. Ось такий підйом. Ось ми його бачимо, невецький замок. Камера є світло ввечері буде. І Ось дивіться, ми прийшли. Невицький замок один з найбільш древніх закарпатських замків, що володіє довгою і дуже цікавою історією, а його автентичність, як стверджують фахівці, немає рівних у всій Європі. Сьогодні він по праву вважається однією з найцінніших архітектурних пам'яток Закарпаття. Хоча, на превеликий жаль, зараз замок знаходиться дуже в жалогідному стані. Грубо кажучи, від його колишнього вигляду трохи залишилося одні руїни, які продовжують знищуватися часом і людською байдужістю. У Невецькому замку довга і захоплююча історія. Свого часу ним керували представники абсолютно різних епох, народів і національностей. Кілька разів замок руйнували, але потім відбудовували заново. Свого часу його зруйнувала монголо-татарська орда. Вчені припускають, що Невецький замок був збудований в XII столітті на місці існування дерев'яної споруди. Тоді і з'явилися про нього найперші згадки, як про королівському зміцненні, що виконує роль будівлі розташованої на відрізку найважливішого торгового шляху. Який проходив через тодішній Ужгород. Незадовго після цього у фортеці ховалися ті з місцевих феодалів, які брали участь у повстанні проти правління короля Карла І. Майже три сотні років замком правила династія графів Другетів, які і змінили його по так званому італійському зразку. Архітектурні зміни були викликані потребою того часу, коли замок виявився знову втягнутий у військові дії. Уже на початку 19 століття біля замку був створений сад Вагнера, в честь знаменитого угорського вченого Карла Вагнера, де спорудили також фонтан, що володіє природним водним тиском. Як і у всіх замках, в Невіцькому живе своя легенда правда страхітлива, жорстка і навіть дещо містична. Це легенда про погану діву, яка згідно з приданим тут правила і наводила жах на всіх жителів. Кажуть, це була турецька царівна, зла чаклунка, яка побажала звести для себе на пагорбі найбільш неприступну фортецю. Для цього її люди змушували селян піднімати на гору каміння і важко працювати, щоб невецький замок і його стіни були ще міцнішими. Царівна наказувала додавати в розчин яйця та молоко, але незабаром діві виявилося недостатньо звичайного молока, і вона наказала відбирати молоко у матерів. Почали вмирати маленькі діти. Округу заповнював плач, страх і ненависть. У той час в сусідньому селищі жив юнак, який пообіцяв стати царем і позбавити людей від злої царівни. Зібравши велике військо, він переміг діву. Невицький замок розташований на горі вулканічного походження висотою 260 метрів над рівнем моря у вузькій долині річки Уж. Деякі дослідники вважають, що історія угорської захисної споруди на шляху до Київської Русі починається ще у 12 столітті. Тут існувало земляне городище, захищене валами і ровами. Яке, однак, не витримало нападу монголо татарської орди у 1241 році, відновлене у другій половині XIII століття, дерев'яне укріплення стає власністю роду. На межі XIII-XIV століття в час активних міжусобиць замок укріплюється. Зокрема, з'являється вежа Донжон, збережена дотепер, та колодязь. Повністю кам'яним замок стає у 14 столітті за правління князів другетів. Початком цього століття датується також перша письмова згадка про фортецю, оскільки вона стала центром противладної боротьби. Це й стало причиною часткової руйнації замку. 1644 року військами Дердя другого ракоці з того часу він не відбудовувався. Інтерес до замку повернувся в кінці 19 століття, коли почалася мода на все романтичне та таємне. З 1923 року руїни фортеці належали туристичному клубу, який взявся відроджувати замок. Ще одна консервація пам'ятки відбулася у 1968 році. З 2006 року в замку проводиться театралізоване свято весільних обрядів, Невицький замок, замок наречених.